Встигли вибігти, і за кілька секунд пролунав вибух. Пізніше фахівці виявили іще одну вибухівку, яка не здетонувала. За даними слідства, теракт підготували двоє 18-річних рівнян на замовлення російських спецслужб. За теракт їм загрожує до 10 років за ґратами. Алея слави на паперах, а насправді могили героїв, що роками чекають гідного облаштування. У Підгородному на Дніпропетровщині 3 роки поспіль не можуть звести алею почесних поховань. Створити її ще у 22-му році пообіцяла місцева влада. Роботи розпочались одразу і завершившись. Нині на ділянці, де поховані майже 9 десятків захисників, голий ґрунт і хрести встановлені рідними полеглих. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна розкаже далі.
Світлини полеглих, сльози і молитви рідні захисників, похованих у Підгородному, разом згадують своїх героїв.
Воїна Олександра, воїна Микити, воїна Олега, воїна Сергія, воїна Миколая, воїна
Їхні діти та чоловіки, що загинули за Україну, лежать поруч, бо на цій обіцяли поставити однакові пам'ятники, облаштувати доріжки, лави і квітники, але цього і досі немає.
Нашому герою вже 2 роки в травні. Пам'ятника немає. Як ви думаєте, воно не болить кожній матері?
Роботи над майбутньою алеєю слави розпочались у 22-му, а у 23-му без жодних пояснень завершились.
Я глибоко обурена таким відношенням влади. Хотілося б, щоб вже почали вони діяти, раз вони це.
Їм ставить все. Але по сьогоднішній день ніхто нічого не робить.
У міській раді кажуть, роботи на майбутній алеї зупинились, бо підрядник відмовився їх продовжувати. І майже за 2 роки посадовці так і не призначили нового виконавця робіт.
Це багатомільйонний проект, який потребує досконального вивчення, і ніхто спеціально його не затягує.
Але рідні загиблих кажуть, за останні роки такі обіцянки чули вже не раз. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.